Провалля на проваллі. Саме так виглядає міст через старе русло річки Псел від села Остап'є до Коноплянки. Якщо нічого не робити, то він може впасти у воду.
На цьому участку дороги поблизу цього невеликого мосту з'явилися на дорозі провалини. Ось їх чітко видно. Це декілька ям, які виникли в результаті діяльності бобрів, які роблять тунелі.
Місцеві охрестили цей міст циганським. Кажуть, дорога тут була поганою завжди.
З малих літ, років десять, така дорога, як зараз. Тобто нічого не помінялося.
А який стан дороги, на вашу думку?
Критичний, негативний, яким негативним тільки можу сказати про неї. Що можна сказати позитивно, коли їдеш двадцять кілометрів на годину?
Дуже погана дорога. Ями на ямі, <laughs> можна так сказати.
Дорога там ужасна. Тим більше аварійне місце це, я не знаю, там хтось пострадає дуже серйозно. Так що треба щось робити, піднімати це питання.
Цією дорогою їздю, тому що я там працюю на тому краї і їздю через той міст постійно, по, в день по два рази. Тому там цей міст, він є критичним і аварійним. В зв'язку з тим, що фури їздять багато, дуже багато, перегруз іде. Це одна причина. А друга причина ще ж бобри, які живуть з правої сторони, які йдуть в сторону Коноплянки.
Місцеві самотужки збиралися засипати провалля, бо переїжджати міст стало небезпечно.
Вони навіть пропонували гранвідсів, який там знаходився після фрезовки дороги, щоб сюди завести. Ну, так як було сказано, не треба засипати чим попало. Будуть робити якесь плитне перекриття.
Староста села особисто звертався до агентства місцевих доріг, щоб цю проблему врешті-решт вирішили.
На даний час агентству відомо про цю проблему, фахівці обстежили, і в цьому році розглядається питання щодо проведення аварійно-відновлювальних робіт на даному об'єкті.
А доки ж водії змушені встромляти у провалля гілки дерев, щоб не залишитися без коліс.